Турбогриль – мрія кожної жінки. Готуй швидко, смачно та корисно. Пара вільно циркулює усередині, тому їжа готується просто миттєво та залишається соковитою. Курка з апетитною хрусткою скоринкою. Смакота! Звичайні страви мають ресторанний вигляд та смак. А які гарні фірмові смужки! Зовсім як на мангалі. Смажимо рибу – ніяких бризок. Плита чиста. Неймовірно зручно перевертати. Нічого не пригорає. Завдяки унікальному гранітному покриттю можна взагалі не мити турбогриль. Просто протерти серветкою. Магніти та силіконова смужка захищають від бризок та протікання. А ще роз'єднай дві половинки та використовуй окремо. Це дуже зручно. Їжа сама зісковзує на тарілку. Турбогриль замінює купу посуду. Все виходить смачно. Курка, стейки, риба, плов, рагу, випічка. Замовляй Турбогриль зараз за акційною ціною до 8 березня та отримай другу силіконову смужку у подарунок. Турбогриль. Смачна їжа, чиста кухня. Доставка безкоштовно.